Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах подивимось, яка важлива подія трапиться найближчим часом. Неординарно важлива для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Скажіть, руни, найближчим часом яка важлива подія очікує людину, яка зараз дивиться цей розклад? Скажіть. Важлива подія. Так. Так. Ну, я скажу так. Трапиться щось, можливо, пов'язане з вашим фінансовим станом. І тут буде не дуже ця подія приємною, тому що, ну, ви будете відчувати, як начебто або втрачаєте якийсь шанс, і завдяки цьому можете потрапити як в халепу, в застій в справах. Хтось, можливо, ну, відчує, внутрішньо відчує, що немає бажання, немає сили, хтось, можливо, захворіє і буде відчувати такий, знаєте, стан, коли немає сил. І тому це призводить до якогось застою. Не на прирост, а на застій відбудеться ця подія. І вона доволі важлива для вас, але, знаєте, більше так на ментальному рівні, бо не буде сил щось робити. Можливо, буде якесь бажання, але Діяти ви не будете. От відчуєте імпульс, але якихось справ, якихось рухів, якихось певних дій ви не будете робити, а навпаки, якось, знаєте, як підете в підпілля, <laughs> можливо. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут? Зараз подивимось, про що тут. Так. Так. Ну, тут пройде якесь непорозуміння з якоюсь людиною, можливо. Може, сварка, може, не буде спільних поглядів на якісь ваші справи, чи взагалі, знаєте, як люди не можуть знайти спільної мови. І, можливо, тут буде якесь прояснення між вами, і тим самим це прояснення викличе у вас небажання діяти. І <clears throat> ви не захочете приймати якесь рішення, але ви будете думати все ж таки, що ви ні в чому не винні, що це, вірніше, якщо ви раніше якось себе, знаєте, як сварили за якусь, можливо, за якісь непорозуміння, за те, що хочеться щось прояснити, за те, що, можливо, ви якось думали про себе, що ви доволі легковажно і безвідповідально ставитесь до чогось чи до когось, то оце прояснення, да, якась інформація, можливо, або просто люди поговорили, да, і виказали одне одному свої плани, думки, воно призведе до того, що ви, ну, якби перестанете вже або набагато менше станете собі докоряти за щось. І вам не буде хотітися ніяких взаємодій, не буде хотітися приймати якісь рішення на цьому фоні. Знаєте, можливо, у вас як пройде недовіра до якоїсь людини або зневіра в якусь справу. Тут виходить так, що начебто ви і хотіли, да, от щось, от є якийсь проєкт, якась думка, якийсь задум. Задум є, бажання не начебто, ну, осяяло вас. Але дій для того, щоб це робити, ви не будете. Тому що Або є недовіра до якоїсь людини, або непорозуміння з нею, або різне бачення. І на фоні цього ви, ну, вирішите, що ви робите правильно, тому що, ну, ви ні в чому тут не винні. Ну, добре. Навіщо ви нам цю подію показуєте? На що звернути тут увагу? Надо. Так. Ну тут, можливо, це пов'язано з тим, що ви ну, нарешті зрозумієте ситуацію, зрозумієте, як вам діяти, ви зможете зробити правильний для себе вибір. У всякому разі, ви так будете думати. Для вас це не дуже приємно, ви, ну, відчуєте розчарування. Можливо, те, що ви взнаєте, або ті сварки і непорозуміння, вони викличуть у вас негативні емоції. Але по ітогу, ну, можна вважати, що ви будете вважати, що вам все ж таки пощастило, що ви робите правильно і обираєте все ж таки, знаєте, те місце, тих людей, ту справу, яку робити вам комфортно, з якою бути вам комфортно. Як начебто, знаєте, людина стає, ну, обирає своє, своїх і для себе, да? Як потрапляє в свій потік. А коли потрапляєш в свій потік, то тобі щастить. Ти підсвідомо і свідомо розумієш, куди тобі рухатись, для чого рухатись. І ось ця доволі, можливо, неприємна інформація все ж таки ну, викличе у вас потім позитивні емоції. Для когось тут пройде так, що ви, знаєте, інтуїтивно зробите правильний вибір, хоча будете незадоволені тим, що знаєте, незадоволені тим, що ви нічого не начебто не хочете робити. Можливо, знаєте, як сумувати будете.
від того, що все ж таки робите якийсь вибір. Але ви будете вважати, що для вас так краще. І ви будете обирати, знаєте, те, що підходить вам. Якщо людина, з якою у вас тут непорозуміння якісь, ну, виглядає егоїстичним, або не розділяє ваших поглядів, ваших бачень, то ви нарешті, ну, якось, знаєте, як от здихнув з полегшенням, да? Нарешті я розумію, що я роблю правильно, відмовляючись від чогось, тому що, ну, наприклад, не довіряю людині, або з нею мені нічого не світить. Тут, як знаєте, можливо, це буде стосуватись для декого фінансової складової, да? І, ну, може тут пройти так, що, ну, десь з якоюсь людиною щось ви не зійдетеся на рахунок фінансів. Але для більшості тут може бути як інформація, недовіра, непорозуміння і нарешті полегшення від того, що все ж таки я роблю правильно, я ні в чому не винний в цій ситуації. Добре. А що за людина тут проходить? Ну, людина, з якою у вас є спілкування. Можливо, ця людина займається якимись вашими справами, документами. Тут з нею у вас однозначно є якийсь зв'язок. Ви спілкуєтеся. І вона для вас може проходити як спеціаліст, який займається вашими справами, а може бути і, до прикладу, колега, друг, партнер та будь-хто, з яким у вас є спілкування. І ось ви порозмовляєте, да, буде якась розмова важлива, вона важлива для вас, яка призведе до того, що ви не порозумієтесь, людина все ж таки розчарує вас, але ви зробите тим самим правильний вибір, хоча і не дуже приємний. Добре, а що за вибір?
Так. Ну, тут, знаєте, вибір правильний в тому, щоб, ну, якось можна не показати комусь свою беззахисність. Да? Ви відчуваєте себе беззахисним, ви не можете на цю людину сподіватися. Ви не довіряєте, як я вже сказала. І ви будете тут покладатись більше на себе. Так. Ви будете думати, що ця людина не підходить вам для того, щоб з ним вкладати якісь угоди. Можливо, це дійсно якийсь діловий партнер, можливо, це якийсь спеціаліст, який вас розчарує або не виконає свої чи то обіцянки, чи не виплатить гроші, чи, знаєте, ваших сподівань і очікувань він не справдить. Ви тут, знаєте, як відчуваєте, що партнерство з цією людиною не принесе вам нічого доброго, ви будете розчаровані. Угу. Так, ви будете розчаровані, і ви, ну, можливо, думаєте, що ця людина ненадійна і не варто з нею мати справ, але не варто й конфліктувати. Просто ця людина така, і вам не захочеться, знаєте, як нічого їй доводити. Можливо, вона по відношенню до вас, ну, якби поводить себе нечемно, нечесно чи несправедливо. Тут якась партнерська несправедливість проходить і недовіра. Ну, добре. А в чому важливість цієї ситуації по ітогу? Покажіть руни. В чому тут важливість для тієї людини, яка зараз дивиться цей розклад? А тут пройде, знаєте, якби можна сказати, чи то очищення, чи повний розрив стосунків. Тут, так, проходить якесь руйнування, і для вас це буде важливо. Можливо, ви дійсно зруйнуєте повністю якісь стосунки з людиною, якій ви не довіряєте, яка вас розчарує і з якою у вас, ну, проходить як непорозуміння. Можливо, вона ставиться до вас безвідповідально, а вам би хотілося іншого. Ви не можете покладатися на неї. І в цьому важливість.
Тут очищення, руйнування, відмова від, ви можете навіть відгородитися від цієї людини. Так, добре. А що допоможе достойно вийти з цієї ситуації людині, яка зараз дивиться цей розклад? Що допоможе? Допоможе вам спокій і охолодження. Якщо ви, до прикладу, сподівались на когось, можливо, були в когось закохані, можливо, планували якісь дії сумісні з людиною. І в пригоді стане вам в цій ситуації, ну, тут охолодження. Заспокоїтись із тверезою головою, приймати рішення. Не треба сподіватись на якісь почуття, бо, скоріш за все, людина, знаєте, як бувають от стосунки душні такі, токсичні. Ви начебто і не можете без них, але й вони вас давлять, вони вас тригерять, вони вас засмучують. І не можеш відчепитись, не начебто, розумом розумієш, а на емоційному рівні не можеш. То тут порада все ж таки вам допоможе вийти достойно з цієї ситуації, тверезий розум, холодність, відстороненість. Взагалі заморозити ці стосунки, бо проходить важливість тут як, ну, все ж таки, руйнування. Ви будете думати над тим, щоб розлучитися з кимось, розійтися, можливо, не підписувати якихось угод більше, не співпрацювати з кимось. Тут, знаєте, про це. Так, добре. А що заважатиме в цій ситуації людині, яка зараз дивиться цей розклад? Скажіть мені, що заважатиме? Так, а заважатиме, ну, як призупиненість чогось, да? І, можливо, от призупиненість оцього процесу, да, відстороненості. Призупинка чого?
Так. <clears throat> От тут, як наче, можливо, буде і буде ця людина нагадувати про себе, да? Контактувати з вами, там, писати, дзвонити. Можливо, буде просити відновити з ним стосунки. То от завадить тут, якщо ви передумаєте відновлювати і захочете, знаєте, як, можливо, продовжити. Тут як можна ще сказати, да, коли ви перекриєте собі шлях до нового, да, от як я перед цим сказала, от людина зациклена на комусь, на якомусь партнерстві і не бачить нічого іншого, нового боїться або не вважає за потрібне. І ось заважатиме вам вийти достойно з цієї ситуації, розірвати якісь душні токсичні стосунки з людиною, яка вас не розуміє і не підходить вам. Можливо, безвідповідально ставиться до справ, до вас, до вашої спільної справи, до вашого спілкування. Ви розчаровані, ви не довіряєте. І ви будете думати про те, щоб вийти з цих стосунків, розірвати їх. То заважатиме, якщо ви не будете мати бажання і віри в те, що щось нове знайдеться, замість цього партнера будуть інші партнери. Цей період, він не єдиний в житті і, можливо, інший період. І якщо ви будете, ну, якби стопорити себе на шляху до нового, от саме, знаєте, от ваша свідомість, вона буде завжди, ну, гальмувати от нове, і вам не вдасться тоді легко вийти з цієї ситуації і розірвати ці стосунки. Бо ви будете думати, що нічого нового, кращого і результативного в вашому житті вже, ну, не може бути, а тільки це, що є. І треба за нього триматися. Ось така позиція, вона буде вам заважати вийти з цих стосунків. А чи на користь людині, яка дивиться зараз цей розклад, руйнувати ці стосунки? Чи на користь? Покажіть, руни, що це їй дасть?
Ну, це дасть, по-перше, зміни, <clears throat> а по-друге, ви зрозумієте всі помилки. І ви самі пройдете таку собі, знаєте, трансформацію. Це дасть вам як початок нового і відмирання старого. Тому я б сказала, що це буде не дуже, ну, якби, приємно, можливо, боляче, можливо, страшно. Але воно може бути корисне тим, що ви проходите свою трансформацію таким чином. Це призведе вас до змін, до змін самого себе, до змін своєї реальності. Але через свої ж власні страхи і помилки. Вам судити, на користь такий, це, ну, такий діагноз, да, який зараз руни показують, чи ні. Так, руни ще показують, що зміниться, як наче ваша доля. Через всі оці болі, да, можливо, це кармічний урок. І тут від цього, ну, якби не відвертітися. Якщо ви пройдете цей урок, то буде вам і користь. А взагалі, ну, руни показують, що не зовсім коректно питати, якщо це стосується уроку, доленосного моменту. Тут від цього не відвертітися і все ж таки прийдеться. І тут двояка ситуація, да? Можна думати, що корисно, а можна думати, що не корисно такі зміни, але вони, ну, як по долі, вони по кармі. Вони вас повинні чомусь навчити, навчити дивитись своєму страхові в очі, навчити обирати себе, навчити любити себе і не триматися за те, що вже не приносить задоволення. Так, дійсно, це дасть свої результати. По ітогу оця зміна, цей кармічний урок, вона дасть свої результати. Тому можна сказати, що все ж таки це на користь. Ви отримаєте результат своїх дій, ви пройдете цей урок і ви пройдете трансформацію. Тому вирішувати, звісно, вам, але руни підсвітили зараз, що така ситуація найближчим часом може трапитись. Ну і Наостанок я хочу сказати, що коли ваша душа, да, і ваша інтуїція вам підказує, що не треба бути з людьми, яким ви не вірите, які негарно до вас ставляться, які безвідповідальні по відношенню до вас, слово своє не тримають, наприклад, або використовують в якихось своїх цілях, то до цього треба прислухатись. І в усякому разі хоча б прояснити. На цьому я буду завершувати. Розклад сьогодні на одну тему і доволі такий недовгий, але хотілося розкласти на таку тему, значить, це для чогось, для когось потрібне зараз. І, можливо, комусь стане він в пригоді. А я бажаю вам всім доброго дня, гарних енергій, не боятися змін, не боятися руйнувати те, що віджило вже своє. До нових зустрічей, ще побачимось, ще почуємось. Всім пока!